Друзі, всім привіт! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає, і я хочу вам розповісти з проблемою, з котрою зіштовхнулись більшість гравців, а саме власники Xbox Series S або Series X. І тепер через регіон Аргентина немає можливості нормально купляти ігри.
І нема, і не буде.
Оце так несподіванка. Насправді це було передбачувано, і в цьому відео я розповім, чому так сталося, які ми маємо наслідки, проблеми. Тому, друже, підписуйся на канал, протискай вподобайку і давайте так вже будемо починати. Рушаймо. І почнемо з того, що ще у грудні з'явився великий обвал цін на Аргентині, а саме в першу чергу це було пов'язано з курсом валют, і тепер різниця між гривнею і аргентинським песо, вона двократно збільшилась саме в нашу сторону, і тепер купляти ігри можна було на таку шару. Я, якщо чесно, в минулому році Star Wars новий придбав за двісті п'ятдесят гривень нібито. І так само новий Робокоп можна було придбати десь, десь приблизно теж гривень за двісті, за триста. Тобто нові ігри деякі, коли розробники не встигли пофіксити ціни, відокремити перехід від старих до нових цін, то більшість гравців такі хитрі, і єврейська музика грає у мене зараз, як я або інші хлопаки, вони встигли купити. Так, на деякі нові сучасні проєкти все ж таки планочка цін одразу підскочила, там тридцять тисяч, сорок, п'ятдесят тисяч аргентинських песо. А там, де залишалась ціна, наприклад, десять тисяч там, або ще щось, і це ми повинні поділити на двадцять, і ви рахуєте, розумієте, що наскільки дешево можна було купляти нові ігрові проєкти.
Господи.
Дивіться, розробники побачили, відчули, що вони втрачають гроші, і вони просто вирішили прикрити Аргентину. Якщо ви думали, що ось нарешті настав той день, що розробники дадуть нам український стор, ми зможемо купляти ігри в гривнях за недорого, та о, бачили, шишка же. Пауза, єврейська музика грає, оце все таке інше. Ніхто не буде робити. Я, якщо чесно, наскільки бачу, яка відбувається події і в світі. Почнемо з того, що зараз дуже незрозумілі політичні якісь події відбуваються в Аргентині. Світ просто кудись катиться, незрозуміло куди, в якусь прірву йде все. І з-за того в них там теж не все так гладко, як хотілося би. І ми маємо оцей скачок між гривнею та аргентинським песо.
Також з приводу українського стору, якщо Sony ще на початку повномасштабного вторгнення, вони вже тоді ціни в гривнях мали, і вони ще потім одразу давай думати з приводу української мови, вони додали мову, тобто вони зробили багато для українців, так само вони свою підписку, передплату продлівали, то у Microsoft, у Microsoft, ну я вибачаюсь, треба було просто жувати соплі і чекати, коли тільки ми в двадцять третьому році отримаємо українську мову та інтерфейс саме на консолі.
Якого х...
Але з приводу українського стору, я думаю, вони от кажуть на пребета, там от бета, десь близько. Ні, це от як, знаєте, приблизно як вступ України до НАТО там або до Євросоюзу, так само і з приводу українського стору. Хтось вважає, що ось воно близько. Ні. Це взагалі геть не пов'язано у ці події з Аргентиною і українським стором. Це лише пов'язано з тим, що там йдуть, відбуваються політичні події, а майки не хочуть втрачати свої гроші. Тому просто вони взяли Аргентинку і прикрили.
Я думав, ти жартуєш.
З приводу купівлі ігор вже трішечки більше є інформації. Наприклад, якщо на початку ти щось намагався купляти і уходив в тіньовий бан, твоя картка уходила там десь на два тижні, то зараз багато хто каже, що можна одну-дві гри придбати, потім тобі відмовлення і приходить, ти не можеш нічого придбати, проходить два-три дні, і вже десь там через пару днів ти зможеш одну-дві гри придбати. Але я би, хлопці, вам би не радив би навмисно цього робити. Тобто, якщо бажаєте щось, одну якусь гру купити, спробуйте їх придбати, але ну, сильно не вмазуйтесь. Чому? Тому що, скоріш за все, якщо будете сильно нахабніти, то можна отримати бан консолі. Я, звісно, на сто відсотків не певен, але я не ризикую. Тоді виходить логічне питання, а що ж варто зробити? Можна або, наприклад, на другий якийсь аккаунт пробувати щось купляти, якщо вам хочеться, і ну, ви боїтесь втратити свій головний аккаунт. Я так, до речі, робив, коли були ще до цього такі самі приблизно проблеми з Аргентиною. Друге питання, можна, наприклад, купляти ігри через регіон Туреччина. З приводу купівлі ігор через Туреччину, насправді там все не так складно, велика схожість з Аргентиною, але для того, щоб все працювало, треба переходити в свій особистий аккаунт, перевіряти деякі налаштування і все підналаштовувати. І тоді будуть платежі нормально проходити. Ну давайте так, наберемо під цим відео п'ятсот подобайок, я сідаю, знімаю гайд.
Окей.
Гаразд?
І ще одне.
А тепер робимо висновки. Я вам просто не раджу сильно вмазуватись, я вам не раджу ризикувати купляти через Аргентину, і я раджу знімати рожеві окуляри, тому що Аргентина, скоріш за все, вже своє віджила. Була така можливість трішечки дешевше купляти, ну як трішечки, на халяву купляти ігри. Зараз, скоріш за все, розробники намагаються всі ці лазеєчки просто прикривати, фіксити, і якщо до цього більшість лайфхаків працювали, то зараз вони їх будуть передбачати, фіксити, передбачати, фіксити і не давати нам, українцям, купляти на шару через регіон Аргентину. А чи варто чекати український стор? Ні, не варто. От якісь такі сумні, але ну які є висновки. На цьому в мене все. Йдіть сюди, я вас всіх обійму і побачимось в новому, не менш цікавому відео.